Сьогодні я продовжую кіно про село Петрівське, що на Ізюмщині. Це село всього на один тиждень було в окупації, а пам'ять про загарбників залишилася надовго. Розбиті два ліцея, дитсадок, будинок селищної ради, а пам'ятник загиблим воїнам у Великій Вітчизняній війні взагалі стоїть без голови. Проїжджаючи селом, я вирішив зайти до однієї будівлі руїн, яких тут дуже багато. Моїм співрозмовником стала мешканка села Непочатова Тетяна Михайлівна.
Помешкання Колісника Михаїла.
Заходимо ось в одне, в одне з помішкань.
Вигоріло.
Нема хазяїна, нема нічого. Оце в такому і нікуди повертатися.
І нікуди повертатись.
Це що йому, що йому, що його тут чекає? Оце так.
Все, що було нажито його батьками, самим ним, все пошкоджено. Не залишилося навіть ніякої, ну, лахматини, можна сказати, щоб за що можна було е, задержатись і залишитись тут.
Все. Що балакати, як оце і машина є.
Нічого не можна сказати цим словам. Ну, те, що заподіяно, нема слів і виразить ту біль, яку ми зараз бачимо з вами.
Скільки таких будинків оце в Петрівську?
Ну, я їх не перелічити і в десятки.
Приблизно, приблизно.
Я думаю, що на кожній вулиці нема ні одної вулиці, щоб не, за, щоб не було зруйновано на кожній.
Є отаке.
Я не знаю, я думаю, що е, сільський старостат вам більше скаже, стільки будинків таких, ну, я думаю, більше пі- і сотні, напевне. Вона кожній вулиці знаходиться, от такі знаходяться тут. На цій вулиці Зарічній знаходиться зараз, ми на цьому кутку, більше десяти ось будинків, які зовсім розрушені помешкання, що людям нема куди повернутись і як жити, але вони вірять надією, що все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
А як з гуманітаркою оце вам?
Ну, гуманітарку, гуманітарку привозили навіть тоді, коли помешканців залишилося зовсім мало, до чотирьохсот людей. Сюди приїжджали волонтери, возили і хліб, і воду, і гуманітарну допомогу, і навіть почали надавати якісь будівельні матеріали. Це ю ес бі, там, пленка, е, этот, брезент, е, буржуйки, тобто ці перші якісь, перша допомога, що люди змогли закрити вікна, дах накрити і повертаються навіть з порушеним дахом, вікнами, забитими оти, от етими, строй, етим, будівельними матеріалами. І починають життя. Починається весна і починається життя.
Нове життя.
Нове життя, так.
А скільки до війни жило в Петрівську людей приблизно?
Приблизно до трьох тисяч, разом із Завгородньою, десь до трьох тисяч населення.
А зараз не знаєте скільки?
Трошки, може, менше. Ну, говорили, що десь тисячу триста п'ятдесят, ну, до, до півтори тисячі вже повертається людей.
І повертаються.
Так. Тут на, ну, найкраще побажання, щоб всі вірили, вірили в перемогу і те, що буде найкраще майбутнє, що буде Україна, буде наше село, будемо ми.
Ваші побажання. І буде перемога.
І буде перемога.
Дякую вам.
Віримо в перемогу, це найперше, що ми бажаємо. Віримо в З С У і до перемоги тільки.
Дякую вам і до перемоги.